Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Я бачу, що мої відео без підписки дивляться 60%. Треба це виправити. Підпишись на мій канал, постав вподобайку та залиш коментар. Давайте створимо разом з вами команду однодумців, в якій ми зможемо допомагати один одному. А це можливо тільки завдяки вам. Також підпишись на мій телеграм, там багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні в нас дуже експериментальне відео, тому що я навіть до нього не готувався. Сьогодні по обіді я знайшов цю біржу та знайшов їх завдання, за які ми отримуємо нагороди. Дивіться, сьогодні я вже виконав два завдання дуже швидко, там зайняло в мене десь 10-15 хвилин, і ввечері я вже отримав за них нагороди. Це їх токен, який коштує зараз десь 50 центів за одну монету. Таких монет я отримав 18. Тобто в мене вийшло 8 баксів. І я вирішив вам зараз записати відео та показати, що як треба зробити, щоб отримати ваші нагороди. Тож, давайте відразу перейдемо до мого телеграму і бачимо цей пост. Що нам треба зробити? Перше, це треба зареєструватися на цьому проєкті. Натискаєте тик, вас перекидує на сайт реєстрації. Там, як завжди, вам треба буде вписати свою пошту та пароль. Нічого складного, вам відправлять лист, ви через лист підтверджуєте свою реєстрацію і все. На цьому все. Нічого складного немає. Як завжди, в будь-якому проєкті ви реєструєтесь, так і тут. Після того, як ви підтвердили реєстрацію, вам потрібно верифікувати свою особу. Для цього ми переходимо на сайт. Вам потрібно буде натиснути на свій профіль та натиснути Дашборд. Після цього вас перекидує на ось цю сторіночку. В мене вже все тут верифіковано, як бачите, та натиснути тут КУС 1. Що тут треба буде зробити? Вам тут треба буде сфотографувати ID-картку та пройти відеоскан. Нічого складного, робіть краще це зі свого смартфону або з комп'ютера, якщо у вас там є камера. Це верифікується дуже швидко, в мене пройшло десь 5-10 хвилин. Після того, як верифікуєте свій аккаунт, вибачаюсь, друзі, чомусь постійно злітає на цю росіянську мову. Після того, як ви верифікувались, треба натиснути «Безпека» та налаштувати безпеку. Тобто свій телефон, електронна пошта вже є, та зробити Google Аутентифікатор. Це потрібно, щоб вас не взламали. Це від мене порада, від біржі такого немає. Після того, як у вас тут верифікація пройшла, ми що робимо? Переходимо знову до Телеграму, натискаємо ось тут та підтверджуємо, натискаємо на перейти та підтвердити участь, натискаємо тик, та там треба буде підтвердити свою участь. Я це все зробив, так що в мене вже такого не буде. Після того переходимо до ось цього, там де квіз, натискаємо тик та переходимо до квізу.
Відповіді на квіз я залишив ось тут. Відповіді в коментарях. Тобто можете перейти та відповідати по цим коментарям. За це ми також отримуємо нагороду. Я теж не буду переходити, я пройшов, в мене там його вже немає. Дивіться, єдина порада, все підготуйте, тому що там на відповідь дається, якщо не помиляюсь, 30 секунд. Якщо ви не проходите, то закривається і потім дуже складно знову зайти в цей квіз. Так що перед тим, як виконувати квіз, відкрийте коментарі, випишіть собі відповіді на запитання та вже потім проходьте. Добре. З цим ми закінчили, складного нічого немає. Після цього переходимо до другого завдання. Якщо ви вже зареєструвались та пройшли курс, вам уже не потрібно сюди йти. Переходимо за ось цим посиланням. Натискаєте тик та нас перекидує на ось цю сторіночку винагороди для початківців. Що нам треба? Пускаємось трішки нижче і бачимо. Верифікацію пройшли. У нас вже є. Нам дають десь 2,5 BGB. Ось вже є переможці. Далі, дивіться, ось тут я трішки промахався. Якщо у вас є 100 баксів на якійсь біржі, ви можете перекинути їх в USDT. Тобто закидуйте першим платежем 100 доларів та отримаєте десь 5-10 BGB. Якщо перекидувати, в мережі у вас буде комісія 1 долар, та щоб потім вивести ці 100 баксів, вас теж зніме 1 долар. Але якщо вам винагороду видадуть десь 10 BGB, це 5 баксів, тобто ви все рівно залишаєтесь в плюсі. Далі, після того, якщо ви зробили депозит, ну дивіться, я тут чому я це не побачив та зробив депозит в 10 доларів, а потрібно робити першим платежем 100 баксів. Так що я цю не отримую нагороду. Я ще перевірю, закину сюди 100 баксів та перевірю, може й будуть надавати. Після того, як ви зробили депозит, ми переходимо до ось цього. Треба зробити обсяг спотової торгівлі 150 баксів. Як це робити? У вас тут буде теж така ось торгувати. Ви натискаєте на неї та переходите до спотової торгівлі. Давайте я десь відкрию зараз та покажу. До речі, вище я вам казав за голосування, тобто коли ви перейдете по посиланню, вас перекидує ось сюди, і тут буде треба натиснути «Пройти». Проходите тест і вам зараховуються бали. Але не про це. Тобто вас перекидує на спотову торгівлю. Я торгував в біткоін USDT. Ось таким чином виглядає наша спотова торгівля. Що нам треба зробити? Ми беремо маркет, ми беремо тут 100% Натискаємо Купити BTC. Тут натискаємо Підтвердити. Переходимо на Продати, вибираємо 100% і натискаємо Продати BTC. Підтвердити. Все, дивіться, це ми зробили оборот в 20 баксів. Тобто на 10 ми купили, на 10 ми продали. Це 20. Дивіться, вам треба зробити так 7-8 разів. Тобто раз купити, раз продати, раз купити, раз продати. І так вам потрібно, щоб було 150. Краще зробити 8-9. На комісії десь ви втратите 20-30 центів, але вони відбиваються. Після того, як ви зробите оборот, як бачимо, у нас тут залишилось 7 баксів. Ви не лякайтеся, всі гроші в нас є, але частина якась залишається в біткоїні. Що треба зробити? Треба на всі кошти купити біткоін, підтвердити, натиснути на гаманець, на активи, тут натиснути Spot. Як бачимо, у нас трішки в USDT і трішки в BTC. Біля BTC натискаємо три крапки, натискаємо Конвертувати. Тут ми вибираємо USDT, натискаємо максимум, натискаємо попередній та підтвердити. Підтвердити. Це переходимо знову на спотовий та бачимо наші кошти в USDT. Ось, до речі, мої BGB 18, десь 8 баксів 17 центів. Тобто всі кошти повернулися на наш гаманець. Після того, як ви зробили спотовий оборот, буде краще, якщо ви зможете сюди закинути 100 баксів. Тобто ви 100 закинули, вам на 100 треба купити і відразу на 100 продати. У вас вже оборот буде в 200 баксів. Тобто те завдання ви виконуєте відразу з однієї куплі-продажі. Далі, що треба зробити? Я цим трішки пізніше буду займатися. Також можемо набити 500 баксів на ф'ючах, але це дуже ризиково, може втратити більше. Копітрейдинг не робив і не знаю, буду робити чи ні. І підписка на продукти теж, скоріш всього, не буду. Але якщо ви зробите навіть три перші ці завдання, ви зможете отримати десь близько 10-20 баксів. Ну, навіть якщо ви закинете просто сюди 10 баксів, зробите перше та друге, вам нарахують вже 18 BGB. Це буде 8 баксів, що досить і досить непогано. Також за всі завдання, які ви будете виконувати, вам будуть нараховуватись бали. Якщо ми перейдемо, то побачимо ось мої бали. Якщо будете заходити кожного дня сюди, теж будуть вам приходити бали. За ці бали ми зможемо отримувати ось такі купони. Але це купони на торгівлю.
Тобто всі ці купони, вони будуть покривати вашу комісію. Якщо тут ще колись будуть якісь акції, де потрібно буде купити-продати, щоб не платити комісії, ми зможемо використовувати ось ці купони. Досить непогана акція, в яку треба залітати по можливості. Якщо у вас навіть нема там 100 баксів, закиньте краще десь 12 баксів, щоб потім ви ці гроші змогли вивести обратно на вашу біржу. Якщо коштів у вас таких немає, просто можете прийти, зареєструватись, пройти верифікацію та отримати може десь від 1 до 2-3 доларів, що теж буде досить непогано. На цьому все. Сподіваюсь, що таке спонтанне відео вийшло досить непоганим. Так що робіть, заробляйте свої кошти, можливість зараз є дуже непогана. Чекаю вас в телеграмі, залишу посилання на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також зверніть увагу на проєкт такі як Islamic Coin, NCX біржа та Magic Square. Всі посилання на ці проєкти я залишу в описі під цим відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!